Про лікувальні властивості холоду було відомо ще з часів Гіппократа. Вже тоді приймали крижані ванни, аби стати молодше. Застосовували прикладання льоду для зупинки кровотечі при сильних ударах і пошкодженнях. З тих пір медицина зробила крок далеко вперед. На сьогоднішній день дуже популярним став кріомасаж, який допомагає позбавитися від неглибоких зморшок та судинної сітки, усуває в'ялість шкіри, стимулює зростання здорових молодих кліток та сприяє профілактиці її старіння.
Сьогодні ми поговоримо про кріотерапію. Кріомасаж – це лікування холодом. Лікування кріомасажем використовується як в дерматології, так і як косметичні процедури. В дерматології кріомасаж використовують на завершальних етапах лікування демодексу, розації. Також можна застосовувати на волосистій частині голови з метою лікування себорейного дерматиту, лупи. Кріомасаж волосистої частини голови застосовується в більшій мірі для покращення мікроциркуляції, для покращення кровопостачання волосяного фолікула при випадінні волосся. Під дією рідкого азоту стимулюється робота і покращується кровопостачання волосяного фолікула. За рахунок цього волосся починає рости швидше і здоровіше. Процедура абсолютно безболезненна, немає вікових протипоказів до процедури на волосистій частині голови, можна застосовувати як чоловікам, так і жінкам. При випадінні волосся, при сповільненні росту волосся за рахунок якихось сезонних впливів. Процедура має стадійність, тобто її треба виконувати з інтервалом в 2-3 дні, як мінімум 10 процедур. При лікуванні себорейного дерматиту до настання видимих результатів. Масажними рухами проробляється вся область волосистої частини голови, особливу увагу надаємо проблемним зонам, де є випадіння, де є порідшення волосся. Відбираючи прядочку за прядочкою волосся, масажними рухами ми проробляємо всю волосисту частину.
Процедура є недорогою. Коштує волосиста частина голови 50 гривень один масаж. Таких масажів треба не менше, ніж 10. Перед початком процедури кріомасажу на обличчі ми позбавляємось залишків макіяжу, очищуємо лице спеціальними засобами. Показами до кріомасажу в косметології є дрібні зморшки, судинний малюнок значно виражений на обличчі. Кріомасаж покращує мікроциркуляцію, кровопостачання, циркуляцію лімфи в обличчі. За рахунок різниці температур відбувається збереження судинного тонусу, звужуються пори, зменшується виділення шкірного сала, шкіра набуває свіжого кольору. Процедура проводиться по масажних лініях. Також потребує постійного збільшення часу. Перша процедура відбувається не довше, ніж 1-2 хвилини. І поступово час процедури масажу збільшується, навіть може бути до 15 хвилин. Покращення тургору шкіри. То шкіра робиться еластичніша, підтягується овал обличчя. На шкірі шиї і декольте профілактично застосовуємо як позбавлення дрібненьких зморшок, які утворюються після активної інсоляції, профілактика утворення другого підборіддя, так само покращення мікроциркуляції, крово- і лімфовідтоку. Як кожна процедура в косметології має свої покази і протипокази. По показах це можуть бути як завершальні етапи лікування вугрів, розацеї, демодексу. Протипоказами є холодові алергії, тобто алергії на температуру, і активні форми герпетичних висипань. За рахунок того, що на ватному спонжі залишаються Відмерлі клітиночки шкіри кератолітичного шару. Шкіра стає більш чутливіша до сонячного випромінювання, тому після процедури обов'язково застосовувати сонцезахисний крем на діляночки, де проводилась процедура. Під час проведення процедури і в домашньому догляді по завершенню курсу процедур на протязі одного місяця не можна механічно травмувати шкіру, тобто застосовувати якісь скраби, все, що може пошкодити шкірний покрив. Навіть мікротравматизацію повністю виключити. Процедуру краще проводити курсово 2 рази на рік ми рекомендуємо для підтримання хорошого стану шкіри. Отже, якщо ви хочете, щоб ваше волосся було здоровим і красивим, ваша шкіра сяяла красою і здоров'ям, приходьте до нас в медичний центр Mila med.